За цим парканом розташована вілла Йозефіна, збудована понад 100 років тому. Будівля у приватній власності та не має охоронного статусу. Власники прибрали дах на вежі будівлі та веранду. Раніше вілла мала такий вигляд.
Її збудував у 903 році абсолютно молодий, успішний міський архітектор Юліус Хосбейн для своєї дружини Йозефіни Йоганни з родини Кольрус. Чи не єдина вілла, яка на фасаді мала дуже красивий надпис, так і називалася «Вілла Йозефіна», тобто в честь дружини. І напис був «Домашній милий дім – це одне щастя».
Тут був дуже цікавий унікальний дах у вигляді луски, потім елементи, як коньок на криші металевий, кований, дуже цікавий, ковані елементи. Навіть на трубі, там труба була димохід, вона була дуже цікаво зроблена. Там були вставочки металеві у вигляді таких от завитків, тобто вона була дуже цікава. Був старовинний австрійський водосток, теж унікальний.
На ці зміни вигляду будинку зараз місцева влада повпливати не може, оскільки будівля розташована за межами охоронної історичної зони та не має статусу пам'ятки.
Ця будівля вже настільки була реконструйована і видозмінена, що, скоріш за все, вона вже не підпадала під об'єкт культурної спадщини, під це набуття ним цього статусу, як пам'ятки архітектури, тому що вже вона була настільки видозмінена, що сенсу її вносити немає.
Тобто статус пам'ятки можна надати будинку, якщо його вигляд не видозмінений і має історичну або архітектурну цінність. За останні півтора року жоден будинок у Чернівцях не отримав такого статусу. 21-го року жодному будинку не дали такого статусу. Чи є вашим пріоритетом збереження цієї спадщини і робота в цьому охоронному полі?
Ви мене питаєте за півтора року, за останнє, де в цій країні йде війна. І ми підняли питання, і я намагатимуся проконтролювати, щоб всі будинки, які знаходяться в історичному ареалі міста, вони обов'язково були занесені. І не тільки ці будинки, будинки, які є на периферії ще міста, які є теж несуть історичну цінність. І це обов'язок наш, це зберегти.
Охороною історичних будинків у Чернівцях займається, зокрема, управління охорони культурної спадщини міськради.
У нас наші повноваження розповсюджуються на місто Чернівці, але в межах визначених історичних ареалів, в зонах регулювання забудови, окремо на території окремо розташованих пам'яток. Якщо це об'єкти цінної, фонової, сучасної забудови, але в межах історичних ареалів, то реконструкції – це збільшення параметрів геометричних, то розробляється науково-проектна документація щодо можливості реконструкції цього об'єкту. А Це сертифіковані архітектори, можуть бути установи, які мають відповідну кваліфікацію, спеціалісти.
Якщо власник самовільно змінює щось у будинку, який перебуває в охоронній зоні або є пам'яткою, за це передбачена адміністративна відповідальність та штраф до 1700 гривень. А сам власник повинен повернути фасад до попереднього вигляду. Це не діє на будинки поза межами історичного ареалу чи ті, які не мають такого охоронного статусу.
Ми ведемо перемовини з власниками, з тими, хто виконує роботи. В якихось моментах ми штрафуємо. Якщо людина йде на співпрацю, ми одразу ж виготовляємо паспорт оздоблення фасаду. Бувало таке, що і обліплювали пінопластом, але ми вживали заходи, люди це знімали і зараз гарні є об'єкти.
Також власники змінили і фасад будинку на вулиці Кармелюка, який межує з охоронною зоною, але не входить до неї. Фасад із ліпниною, пілястрами та монограмою під дахом повністю затинькували.
Цих деталей ви просто ніде не знайдете. Таких монограм, таких форм вікон, тобто таких деталей, наприклад, які характеризують румунську архітектуру, це стиль неороманеск або необринковіану. Вони знищуються, це буде уніфіковане сіре посереднє місто.
Один із кроків для набуття статусу пам'ятки архітектури або історії – це замовлення документації на будівлю. Приблизна вартість таких документів – 30 тисяч гривень.
Є відповідний пакет документів. Це облікова документація, це акт технічного стану. В складі цієї групи, яка це бібліографічні, архівні дослідження проводяться, це серйозна робота. І в складі цієї групи, яка розробляє цю документацію, має бути чи доктор архітектури. Останнім часом ми, скажімо так, таку роботу не проводили. Ми займалися виготовленням, замовленням щодо виготовлення облікової документації на вже існуючі об'єкти культурної спадщини. На даний час у нас невеликий відсоток, тому що це коштовна документація, яка, ну, скажімо, потребує таких вкладень серйозних. І тому ми замовляли документацію тільки на об'єкти культурної спадщини.
Загалом у Чернівцях є 800 об'єктів культурної спадщини. Серед них пам'ятки історії, культури, а також монументальне мистецтво. Оксана Чміль, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.